Скільки він брав грошей за тренування, це господарство капець, скільки коштує туди, плюс туди ще вкласти потрібно немало. А франшиза в чому полягає? Зараз все в інтернеті, бери, вивчай. <laughs> Скільки коштує тренування? Коли я прийшов з другого залу, прийшов в графіт, тренування у нас дванадцять тренувань коштувало дев'ятсот шістдесят гривень, як зараз пам'ятаю. І там раніше була кофейня, і там закрили кофейню, почали робити зал. І я ж кажу, дев'ятсот шістдесят гривень, дванадцять тренувань. На даний момент, я не знаю, я вже більше року не працюю. Я не знаю, скільки зараз коштує, десь тисяч, наверно, одне тренування коштує десь гривень, наверно, чотириста, плюс-мінус чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятсот, мабуть, десь в цьому діапазоні. Беріть, рахуйте, якщо ви на годину можете брати максимум до трьох людей, з кожного ви можете заробити десь порядка двісті п'ятдесят гривень, наприклад. Тобто за годину ви можете заробити приблизно сімсот п'ятдесят гривень. Всі скажуть: ой, клас, я також хочу працювати тренером. Але не всіх виходить працювати тренером, тому що це має зайняти певний час на навчання. Це, а в нас, як правило, це все люди не люблять. У нас хочуть прямо тут і зараз.